K2 – це є швейцарський велосипед. Не знаю навіть про цей бренд нічого, але тут цікавіше вам озвучити буде ціну. Всього лише 9935 гривень за велосипед на гідравліці. Поглянь, тут стоїть шиманівська гідравліка, діорівські монеточки. Це не тільки тут монетки Dior стоять, а ще й ззаду перекидочка, поглянь. Dior XT. Ззаду стоїть також касета. Поглянь ще на ці овода, пістоновані овода, резина Michelin з хорошим протектором, повністю збереженим. Спереду також Dior, три зірочки спереду. Шатун також розбірний, будь-яку зірочку можна буде замінити в подальшому. Знову ж таки, гідравліка, і поглянь, як тут відпрацьовує круто вилка. Вилка незвичайна, Манітау. Поглянь, також ні однієї царапинки, все тут доволі в гарному стані. Думаю, такий велосипед ще не один сезон від'їздить. Тому кого цікавить, пишіть, адже такий велосипед, ну, по такій ціні дуже рідко приїжджає.